двадцять сьомого листопада у Відні відбудеться благодійний вечір «Тріумф добра», який організовує благодійний фонд «Мама плюс Я». Цей фонд вже понад п'ятнадцять років допомагає діткам, і ми також неодноразово з ними працювали. Для цього благодійного вечора та аукціону, який відбудеться на цьому вечорі, ми надаємо унікальний лот – сукню NADYA DZYAK Sunrise Sheer Dress. Ця прозора сукня була створена спеціально для Паризького тижня моди у дев'ятнадцятому році. І вона дійсно надихає, бо вона магічна і унікальна, і вона надихає дуже багатьох фотографів та стилістів всього світу. І е, так, у двадцять першому році вона потрапила до об'єктиву всесвітньо відомої фотографки Елен фон Унверт, яка відома своєю співпрацею з Монікою Белуччі, Демі Мур, Бейонсе та багатьма іншими. Е, також ця сукня була у португальському Vogue, а потім у квітні двадцять першого року вона потрапила на обкладинку всесвітнього глянцю Harper's Bazaar Чехословаччина. І ця сукня – це дійсно витвір мистецтва, у якому є частинка нашої душі, душі нашої команди. І ми закликаємо всіх долучатися до добрих справ, бо добро обов'язково переможе. Слава Україні!